Коли військовозобов'язаному можуть анулювати повістку? Друзі, зараз можуть траплятися випадки, коли повістку вручають військовозобов'язаному, який має бронь або відсрочку від мобілізації. Тому військовозобов'язаний, який має бронь від призову або будь-яку іншу причину, яка дає право на відсрочку під час мобілізації, має носити усі документи, котрі посвідчують ваше право на відсрочку від мобілізації. І коли вам будуть намагатися вручити повістку, ви надасте їм документи, які підтверджують ваше право на відсрочку, і вручення повістки може не відбутись. Так повідомив полковник Роман Горбач. Але якщо все ж таки вам вручили повістку, то зі всіма документами, які підтверджують ваше право на відсрочку, вам потрібно прибути до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. І ця повістка має бути анульована. Якщо у вас з цього приводу виникають будь-які запитання і вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатись. Номер телефону буде викладений під відео в коментарях.